Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам.
До тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний край. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Твоєму слову і живому, ти для життя мені задав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
двадцять першого червня, в суботу, долучаємо наші молитви до всіх молитов людей у Міжнародний день молитви за мир і добробут в Україні і в світі. Єднаймося, Божі діти. Свою Україну любіть, за воскресіння героїв з Богом, скоріше в Україну просіть. Хай Пречиста Божа Мати доповнить наші моління за Україну і світу Божого спасіння.
За син твій вмер при биті, на Голгофі в тьмі наруг. Він дав нас Тобі в опіку нас, дітей своїх і слуг. Тож по волі свого Сина бережи нас від життю, від гріха і від нещастя, а веди нас до раю. О Маріє, зоре зір, ти даєш нам ласк без мір, неустанних твій покров, поміч дати все готов.
Друзі, нас інфо, перші про головне, поїхали. двадцятого червня ввечері на північному кордоні Росії відбулася серія ударів по об'єктах, які належали до незаконно відновленої російської військової інфраструктури. За попередньою інформацією, удари були нанесені зі сторони Фінляндії. Удар був точковим, скоординованим, таємним і спрямованим на бази, які не мали офіційного визнання, але активно використовувались російськими військами для підготовки наступальних дій. Росіяни готувались до удару. Російська сторона офіційно не визнає факту атаки, проте супутникові дані підтверджують масштабні руйнування. Принаймні двох об'єктів. Удар знищив ангарну інфраструктуру, склади з боєприпасами та штаби. На місці загинуло не менше ста осіб. Більшість загиблих – кадрові офіцери, ще понад сто п'ятдесят осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості. Частина з них була евакуйована до військових госпіталів. Ленінградської області пожежа тривала понад чотири години. Удар був настільки раптовим, що особовий склад не встиг організувати евакуацію. Частина приміщень обвалилась, інші вигоріли повністю. Було зафіксовано детонацію боєприпасів. Згоріло все технічне обладнання та документація щодо підготовки до операцій. На північному напрямку реакція російської влади – мовчання. У Міністерстві оборони заявили про вибухи технічного характеру. У Кремлі інцидент проігнорували, проте джерела серед силовиків повідомляють про скликання закритої наради, на якій Путін вимагав негайного посилення кордону з Фінляндією. У внутрішніх структурах посилено заходи безпеки, активізовано контррозвідку, ініційовано розслідування щодо витоку інформації про місце знаходження баз. Операція стала серйозним викликом для російського керівництва. Вона показала вразливість навіть найвіддаленіших тилових баз. Фінська сторона не визнає причетності, але відсутність офіційної реакції не змінює фактів. Масштаб втрат значний, а рівень безпеки російських сил умовний. Серед військових почалися масові заяви про недовіру до командування. Окремі підрозділи вимагають ротації, інші відмовляються виконувати накази, посилаючись на відсутність захисту і забезпечення. Бойовий дух стрімко падає. У політичному аспекті ситуація вказує на початок внутрішнього тиску на Путіна. Втрата контролю на північному кордоні створює враження глибокої системної кризи. Патрушев ініціює перевірку ланцюгів оборони, формує власні підрозділи для контролю регіонів, що підриває вертикаль влади. Фінська операція, хоч і не визнана, стала точкою ослаблення військової присутності Р Ф у стратегічному регіоні. Наслідки для російського командування критичні. Цей епізод прискорює дестабілізацію режиму і загострює внутрішню боротьбу в Кремлі. Фіни готуються до війни з Росією. дев'ятнадцятого червня парламент Фінляндії ухвалив рішення про вихід з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін, що дозволяє тепер Збройним силам використовувати цей вид озброєнь. Раніше з конвенції вийшли Польща, Литва, Естонія і Латвія. За вихід з угоди проголосували сто п'ятдесят сім депутатів, проти вісімнадцять, двадцять чотири депутати були відсутні на голосуванні, повідомляє державне телерадіомовлення Фінляндії. Реальність в кінцевому підсумку полягає в тому, що у нас є сусідня країна агресивна, імперіалістична держава під назвою Росія, яка сама не є членом Оттавського договору і сама безжально використовує міни, заявив президент Олександр Стубб. Нагадаємо, що Фінляндія була нейтральною з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну країна стала членом НАТО. Так само вчинила і Швеція. Фінляндія чекає подальшого нарощування Росією військ уздовж їхнього спільного кордону після закінчення війни в Україні. Москва посилила свої військові бази поблизу кордону НАТО. Про це заявив генерал-майор Самі Нурмі, голова стратегічного відділу фінських сил оборони. Нурмі сказав, що військові дуже уважно стежать за маневрами Москви і що їхнє завдання як частина альянсу НАТО готуватися до найгіршого.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхала на Сумському напрямку, де протягом місяців трималась нервова напруга, спостерігався нестандартний спокій, ворожі частини, переважно збройні формування росіян, білоруських контрактників не рухались, розвідка фіксувала концентрацію техніки, три роти Б М П, танки Т сімдесят два, колона Б Т Р, декілька фур з боєкомплектом. Це виглядало як підготовка до прориву, та все пішло не за планом Кремля, пише топор помсти. Четвертій ранку на світанку українські фронтові спостерігачі почали фіксувати незрозумілі сигнали. В ефірі радіоперемовини білоруською без стандартних кодів. Через сорок хвилин кілька дронів передали зображення. Білоруський підрозділ під прапорами біло з червоним хрестом переводить Б Т Р на позиції Зе Ес У. Вони не просто здались, вони вели з собою полонених росіян, включно з офіцером Еф Ес Бе, трьома командувачами бригади. Різнина в тилу. Під час переходу білоруси ліквідували внутрішній підрозділ Еф Ес Бе, що мав контролювати їхню лояльність. Зашифровані радіосигнали показали, агент Еф Ес Бе вистрілив білоруського офіцера, після чого бійці відкрили вогонь по всьому штабу. Загинуло сімнадцять осіб, включно з командиром російської колони. Це була самооборона і наш шанс вийти з цієї кривавої петлі. Згодом скаже командир білоруської роти Літвін. Трофеї витрати до рук Зе Ес У потрапили танки Т сімдесят два, чотири Б М П, мобільна радіолокаційна станція, двадцять сім одиниць стрілецької зброї, один підбитий Б Т Р, використаний як прикриття, в полоні двадцять три російські солдати, чотири офіцери, з яких двоє були відповідальні за обстріли Сум. Політичний резонанс. Відео з передачею полонених швидко поширилось в мережах. Один з білорусів на камеру: «Ми не раби Москви, ми не будемо вбивати братів в Україні, ми білоруси, ми за свободу». І штабі Лукашенка істерика почала чистки серед командирів, підозрюваних в симпатіях до Києва.
Російські генерали вимагають ізоляції білоруських частин на фронті. Бунт в ланцюгу після інциденту у двох батальйонах білорусів, що базуються в Білгородській області, записано понад сорок відмов виїжджати на передову. У російських частинах паніка, вимагають вивести білорусів з загонів П П О. В штабі Герасимова звучить фраза, яку записали партизани: якщо білоруси падають, значить фронт більше не тримається. Київ реагує, З С У офіційно не коментують білоруський перехід, але всі бійці приведені на спеціальний карантинний допит, після чого сорок з них уже внесено до складу добровольчого батальйону під егідою ГУР. Один з танків Т сімдесят два вже перебуває в Києві. Його виставляли як символ повстання союзників Путіна проти нього. Кремль розгублений. Пропаганда спершу замовчує факт переходу, потім заявляє, техніка була виведена для ремонту, наказано термінову перевірку білоруських частин, затверджено комісарську систему контролю, аналог радянських заградзагонів. У Москві активно обговорюють варіант відкликання білоруського контингенту з фронту, щоб уникнути масових бунтів. Наслідки: моральний прорив, білоруський фактор виявився неконтрольованим, тепер кожен союзник Р Ф під загрозою. Технічна втрата: колона техніки, яка мала штурмувати північну Сумщину, тепер захищає її. Психологічна поразка, російські офіцери вже не довіряють своїм союзникам. Висновок: не Київ, не НАТО. Білоруські сержанти відкрили найболючішу тріщину в режимі Путіна. Це не просто тактичний маневр, це початок нової логіки війни, коли ті, кого вважали союзниками, повертають зброю проти своїх наглядачів. Це сигнал для Кремля: розкрадання йде не ззовні, а зсередини коаліції зла. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Разом ми сила. Дякуємо всім, хто як зміг Україні допоміг молитвами, коштами, справами. Особлива подяка нашим воїнам, дорогим фронтовикам, героям і тим, хто допомагає їм в Україні та з діаспори. А найбільша подяка Богу і Богородиці.
Благослови вас Боже на все святе Гоже, чудо Христом Кобзаря, біля якого найбільше являється Бог і Божа Мати Франківську Сонця.
Псалом сто сорок сьомий. Хваліте Господа, адже добре співати нашому Богові – це також приємно. Хвала личить йому. Господь відбудовує Єрусалим, збирає розпорошених Ізраїлю. Він лікує розбитих серцем, перев'язує їхні рани. Він визначає кількість зірок, і кожній з них дає ім'я. Великий наш Господь і потужна сила Його, мудрість Його безмежна. Господь підносить принижених, а нечестивих впокорює аж до землі. Співайте Господу з вдячністю, грайте нашому Богові на гуслах. Він вкриває небо хмарами, посилає на землю дощ, одягаючи гори травою, дає худобі їжу, годує воронят, які просять у нього. Він не любується силою коня, не ногами людини захоплюється. Господь любить тих, котрі бояться Його, котрі покладаються на Його милосердя. Єрусалиме, прославляй Господа! Сіоне, величай свого Бога! Адже Він укріпляє засови твоїх брам, благословляє твоїх дітей посеред тебе, зберігає мир у твоїх кордонах і годує тебе відбірною пшеницею. Посилає на землю своє повеління, і його слово миттєво розноситься усюди. Він посилає сніг, наче вовну, розсипає іній, як попіл, розкидає свій град, наче крихти хліба. І хто встоїть перед його морозом? Пошле своє слово, і все тане, повіє своїм вітром, і потечуть води.
Алілуя!
Алілуя!
Дякуємо за підписку на наш канал, на канал наших друзів. Молимось за мертвих і живих.
Тату, тату, татусю, я хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом вас не зламати. Нехай батьків це військо боронить Господь небеса. Тату, тату, татусю, як Хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом вас не зламати. Нехай вас усе міцно боронить Господь небеса.